Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. А сьогодні перша казочка-оповідка про пригоди маленької пір'їнки. Прийшла весна. Настала пора перелітним птахам повертатись додому із теплих країв, щоб звити гніздечка і висидіти пташенят, згодом навчити їх літати, літати і милуватися своїм рідним краєм. У чистому, як сльоза, блакитному небі летіла красива зграя білих-прибілих птахів. Помах крил зачаровував усіх, хто із землі спостерігав за ними. Раптом із однієї найгарнішої пташки вилетіла пір'їнка, маленька красива пір'їнка, і почала спускатися долу, гойдаючись на теплих хвилях ніжного весняного вітру. Вона летіла, летіла, гойдалась, гойдалась і падала, падала у чисту молоду зелену травичку. Настала ніч. У небі засяяли зірочки. Було тепло і спокійно у цій молодій весняній травичці. Пір'їнка вирішила відпочити, адже на неї чекають неймовірні пригоди тут, на землі, де вона ще ніколи не бувала. Ранкове сонечко ніжними промінцями збудило пір'їнку. Довкола неї у травичці, немов маленькі люстерка, виблискували краплі роси. Вона зазирнула у одне з них. І у цьому люстерку побачила дуже милу, чисту білу пір'їнку. Це так сподобалося нашій героїні, що вона була певна, кожен, хто побачить її, обов'язково захоче з нею потоваришувати, тому що ну як же з такою білою пухнастою пір'їнкою можна розминутися. Здійнявся перший вітерець. Пір'їнка злетіла разом за ним і кружляла, кружляла над стежками, лугами, полями. Зелень була молодою, красивою. Подекуди з'являлися тільки бруньки, які чекали свого часу, щоб розкритися назустріч сонечку. А там молоденька алича уже відкрила перші пелюстки квіточок. Пір'їнка присіла на якусь мить на цій чудовій пахучій аличі, щоб насолодитися ароматом молодого юного деревця. Посиділа, посиділа і полетіла за вітром знов.
Довго чи коротко летіла пір'їнка, ніхто того не знає. Але назустріч їй вилетіла зграя молодих горобців. Вони цвірінькали, кружляли над нею. І вона якось загубилася у цій зграї і не знала, що робити, як діяти далі. Горобці довго метикували, їхня пір'їнка чи ні, але у гніздечку дуже навіть би їм знадобилося. Ні, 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 в гніздечко я не хочу ніяк. Я хочу літати, кружляти, я хочу подорожувати, і я не хочу бути в гніздечку. Даруйте, горобчики, ви дуже милі, але я полечу далі. І понеслася. Вітер ніс пір'їнку далі і далі. Вона летіла і насолоджувалася тим, що бачила. Все навкруги було таким цікавим, таким новим для нашої пір'їнки. Раптом вітер стих, і пір'їнка приземлилася на землю знову. Вже за якусь мить вона почула тупотіння маленьких ніжок, і тепла дитяча ручка здійняла її з землі. А голубі оченята почали пильно розглядати нашу пір'їнку. Це був рудоволосий хлопчак із милими веснянками на обличчі.
Дивна пір'їнка, для чого вона мені знадобиться?
Подумав хлопчак.
А візьму я собі у свого кашкета встромлю пір'їнку і буду таким собі воїном, аборигеном.
Так пір'їнка опинилася у кашкеті хлопчака. Наш юний воїн-абориген катався на велосипеді, гонив за м'ячем і цілий день не знімав свого кашкета. Так весело було пір'їнці з хлопчаком, так швидко і радісно пізнавали вони разом цей світ. Але раптом вітер посилився, і пір'їнку здуло просто в калабаню, просто в калабаню, котра лишилася після вчорашнього дощу. Засмутилася пір'їнка. Отут, напевно, і кінець мого шляху. Кому я тепер потрібна? Брудна, у болоті, в багні, кому я потрібна? Я вже ніколи не буду білою і пухнастою, і ніхто й ніколи вже не захоче зі мною дружити. Ніхто й ніколи не захоче мене прикріпити до свого милого кашкету чи капелюшку. Минав час, пір'їнка так і лежала у брудній калабанці. Аж раптом двоє дівчаток у милих рожевих спідничках підбігли до калабаньки і помітили, що в ній лежить пір'їнка, сумна, брудна, але було видно, що колись вона була прекрасною.
Дівчатка підняли пір'їнку, віднесли її до чистого потічка у парку, помили і поклали на лаву. Сонечко присвітило, пір'їнка почала сохнути, знову ставала білою, пухнастою, красивою. Дівчатка замилувалися нею, і одна з них поклала собі пір'їнку у маленьку сумочку. Тепер ти завжди будеш зі мною. Ми будемо з тобою разом гуляти, ми будемо з тобою тішитися кожному дню, і я ніколи не розстануся з тобою. А ще я зроблю красиву-красиву прикрасу, і в центрі цієї прикраси буде твоє почесне місце. За деякий час дівчинка змайструвала разом з мамою красивий кулон макроме. І всередину кулону справді помістила нашу пір'їнку. Пір'їнка стала поруч з дівчинкою завжди, як амулет і як улюблена прикраса. Пір'їнка пізнавала світ, пір'їнка тішилася кожному дню. І ти будь як пір'їнка, вір, що завтра визирне сонечко і буде новий чудовий день. А якщо пір'їнка сподобалась вам, не забудьте про вподобайку, тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!